Вже вісім років вони нова поліція. Щодня на сторожі порядку і безпеки. Робота нелегка і в мирний час. В період Великої війни перед людьми у формі постали нові виклики. Виклик, який запам'ятається на все життя Богдану Коваленку – чорна дата для міста. Тоді його професійні дії допомогли врятувати життя двох людей. Вони були під завалами розтрощеної в історичному центрі міста будівлі. До приїзду надзвичайників рахунок йшов на хвилини. Перші стали вирішальними. Богдан, який саме був на чергуванні поруч, зреагував миттєво, за що згодом отримав подяку від президента.
Бути у тому місці і у ту мить – така наша робота. Допомагати в біді, рятувати життя, цінувати кожну його мить. Цього ми, поліцейські, навчилися разом з мільйонами українців, навчилися жити під час повітряних тривог, долати власні, внутрішні, радіти простим речам і берегти найважливіше. Всім нам поменше тривог, побільше приводів для радощів і найважливіше, хай завжди лишаються поруч.
Бути завжди поруч – кредо професії тих, хто на сторожі порядку. Від початку вторгнення Росії Національна гвардія пліч-опліч зі Збройними силами, звільнення окупованих територій, бойові дії, територіальна оборона, охорона життя і безпеки громадян. За мужність та відвагу криворізькі нацгвардійці неодноразово отримували президентські відзнаки.
Останнім часом ми як ніколи зрозуміли, наскільки важливо, щоб поряд були надійні, вірні люди. Ми завжди поруч, там, де цього потребує держава і місто. Бажаю, щоб поряд з українцями в новому році була вдача, віра в краще, а головне – їхня родина.